Звідки ще є загроза? Наступна загроза – це Калінінград, Калінінградська область. Там Росія проводила навчання. Навчання попередні відбувалися на початку травня цього року. З Калінінграду Росія моделювала електронні пуски ракет «Іскандер», обладнаних ядерними боєголовками. Про це було повідомлено, про це навіть писало німецьке видання «Шпігель». Тобто росіяни раніше говорили про те, що вони завезли до Калінінграду ядерні боєголовки і там можуть зберігати, і звідти загроза, ну це вже для Європи. Ми вже говорили про те, що польський президент Дуда, він же ж недаремно на Генасамблеї ООН теж згадав про те, що у Сполучених Штатів і у союзників є ядерна зброя, якою можуть відповісти. Ось ці дві точки. Білорусь потенційно теж, але цього тижня інтерв'ю давав, в кінці минулого тижня давав інтерв'ю міністр закордонних справ Білорусі Макей, який сказав про те, що російських військових баз постійних в Білорусі бути не повинно, а от щодо ядерної зброї вони думають. Їх лідери там продовжують розговорювати, вони думають. Тому, підсумовуючи цю тему, ризики таких ударів, вони присутні, їх не можна взагалі знімати з порядку денного. Але з плюсів, що можна сказати, на сьогодні не видно відпрацювання якихось навчань, ударів саме по Україні. Принаймні про них невідомо, не повідомляли ні наші партнери, ні ЗМІ. Друге, ми теоретично знаємо, де може бути російська ядерна зброя в окупованому Криму, і за умов, якщо нам союзники будуть постачати, можливо, по ленд-лізу ту зброю, яку ми потребуємо, ми можемо це превентивно знищити. Ну і третій момент, це те, що, в принципі, на сьогодні якихось інших пересувань з боку Росії і підвезення ядерних боєприпасів, вона не фіксується. Але загроза глобально на 100% її знімати не можна. І тому одним із і тут два стримуючих фактори. Перше – постачання Україні далекобійної зброї і засобів протиповітряної оборони – раз. І, по-друге, консолідована позиція світу в стримуванні Росії. От як казав український президент, тут варто погодитись, це дієвий метод, який до цього так само діяв. Про решту обставин і аспектів можна буде говорити, якщо буде щось змінюватися безпосередньо з переміщенням такої зброї, зміни сценаріїв і так далі.
І я так само додам, мене теж багато запитують про можливість ядерного удару. От те, що ви говорите, чи стане відомо про якісь підготовки? Думаю, що стане відомо.
Так.
Це приблизно, от уявіть собі, у вас є маленька дитина вдома, і ви починаєте її збирати до прогулянки на вулицю. Вона починає трішки вирадувати. Факт того, що сусід почує, що ви готуєте дитину кудись вийти. Він не знає, коли ви вийдете, він не знає, куди ви підете, в який парк гуляти, але він, наприклад, чує, що ви готуєтеся там, виходити, якщо дитина трішки вередлива. Це приблизно така ж сама зараз можливість виявлення факту того, що ядерна зброя, якісь ядерні запаси витягуються боєголовки, наприклад, із місць зберігання. Воно стане відомо розвідкам не лише України, але й світу. Тому про цей факт підготовки буде відомо, це перше. А друге, давайте сприймати все ж таки ймовірність удару ядерною ракетою із ядерним зарядом, ну, приблизно такою ж самою, як ймовірність того, що ви сидите зараз удома і крилата ракета російська або дрон камікадзе іранський можуть прилетіти до вас в оселю. Ця ймовірність є, і потрібно готуватися, просто не потрібно втрачати пильність і легковажити. Тому ймовірність завжди існує. Питання лише в тому, що ви робите для того, щоб ця ймовірність була зменшена. Чи йдете ви в укриття, чи цікавитеся ви своїми діями на випадок такої загрози. Ось вона питання відповідальності. Але, звісно, що паніки наганяти додатково жодним чином не потрібно. Всі ці фейкові референдуми – це лише щось може змінити в пропагандистських головах росіян і їхнього внутрішнього споживача.